Я оце заткну Васі рота, я рідко таке роблю, тому що один задасть питання, а мені доводиться відповідати, от панові Славові Куценко. Не люблю, коли пересмикують. Ми говоримо за битву, котра привернула увагу чільних таких діячів 18 століття, як Вольтер і Фредерікус Рехс. Розумієте? А нам розказують за моральних якостях її учасників. Давайте поговоримо. В цій битві брали участь авантюрист, безбашений, геть абсолютно безвідповідальний Карло XII проти маньяка Петра І. При участі Мазепа, котрий обібрав Україну до нитки, впровадив податки, за котрі його ненавидили на корчми, тримав наємне військо, котрому не платив і котре продалося першому, хто йому заплатив заборгованість за 2 роки, не збудував жодної фортеці, понабудував церков. І, власне, навіть коли перейшов на бік шведа, за ним ніхто і не пішов, бо, власне, ось Гнат Галаган, бачите, принаймні хоч портрет справжній, а це от Іван Скоропадський. Ну, портрет, ясно, що не справжній, хоча, я скажу, от цікавий з точки зору мистецтва. І що я хотів запитати, а шведи нікого не різали? А Северна війна – це, власне, як це сказати, взірець джентльменства сучасного, це що? Це релігійна війна ще 17 сторіччя. Війна католиків з протестантами, війна поляків зі шведами. А камізарів Луї XIV менше придушував. Власне, Галаган за вірність отримав все. І Мазепі, і Скоропадському за вірність багато чого пробачили. Що ви вчепилися? Я що говорю, що Батурин – це добре, Батурин – це правильно. Ми пам'ятник Петру в Батурині обговорюємо, чи на місці однієї з битв учасникові цієї битви, котра визначила долю Європи на довгий час, як і битва на Ворсклі. Полтава – це одна з небагатьох областей світу, котра двічі визначала долю Європи на століття. Розумієте? Там двічі було зупинено Європу. Це багато чого значить для історії.
Ну, власне, це як Мохачська битва, я скажу, значною мірою, якщо не більше за Мохачську битву. Ну, справа не в тому, а це як Ватерлоо. І якби ви казали, що там треба поставити поруч Мазепу, поставити Карла XII, наліпити ще якихось, я розумію, це от вони б гралися своїми маріонетками, можна було б вправляти це. А чим ви різнитеся від тих, хто зараз носить пам'ятники генералу Лі, Натану Бедфорду Форесту в Америці? Справа ж не в тому, справа в тому, що ви відміняєте історію, ви відміняєте події, перетворюєте це все на хуторянство. Вам цікаві самі Батуріни, самі базари, самі Крути. Я багато чого можу розказати про Крути, про базар, як це було насправді. І є картинки навіть учасники, які це малювали. Це якась хвороблива така патологія. А чого ж ви не оборонили той Батурин? Чого всі, хто хотіли, прорвалися в Крутах, в базарі? Розумієте, навіть коли набоїв не було, просто загрожу гвинтівками і прорвалися. Так само всі, хто був в Першій світовій війні, вчасно погрузилися під Крутами в ешелон і поїхали собі. Хто вам винен, що ви командування не слушаете? Из блиндажа не вылазите, потом вас расстреливают злобные русские солдаты. І сейчас таких повно. І кого ви зробите героями зараз? Жертв, котрих розстріляли, витягнули з бліндажа, з якого їх командир не зміг витягти. Ну це не моя справа, не мені їх судити, я не брав тому участі. Про це можу говорити як історикові. Чи тих, хто переміг, чи хто брав участь. Нам цікава ця битва як спроба перемогти Москву. І помилки, які були зроблені в тягу цієї битви, нам цікаві, нам важать. А що Петро, ну впровадив він воєнну окупацію Московщини. І правили вони цією воєнною окупацією Московщини. Він перший впровадив окупаційний режим на Москві, західний. Розумієте? А його моральні якості, а хто тоді взірцем був моральних якостей? Леопольд Австрійський? Август Моцний? Ну, да, Карл XII був пієтист, був релігійна людина, але ж він абсолютний був авантюрист, він порушив всі можливі правила воєнної науки і ганебно програв Полтаву.
Повалив Швецію. Потім вправлявся в своєму пієтизмі в бендерському лагері, як і всі ми, типовий патріот. Правильно, на родину. Так хотів возвращаться на родину. Його так ждали. Це от, як вам пояснити, це от я важко і не збираюсь спорить з убіжденними патріотами, з пересмикувачами, з більшовиками. Я наївся брехні радянської. Отак, мені досить було брехні радянських книжок. Вона була трошки краща. Тепер я читаю брехню книжок українських. Добре, що доба цієї брехні відходила, але нам перекрили російські джерела, щоб ми, прости господи, нічого не дізналися за наше минуле. Як тільки... Ну, це Ататюрковщина, який запретив попереднє письмо, щоб люди не знали за історію османів. Це більшовизм. Наскільки це ефективно в сучасному світі? Наскільки це потрібно в сучасному світі? Ви хочете правити невігласами, ви хочете лишитися самі невігласами. Мне, честно говоря, по барабану. Я знаю всех участников этой битвы, що они собой представляли. І мені цікаво тільки одне, власне, і то я дізнався, ну ви вже знаєте, добра людина мене каже, они же на Бугі їх догнали. А чого ж вони їх до Буга-то не догнали, Мазепу все-таки з Карлом XII? Ну це так уже, у кожного свої зацікавлення. Кому цікаві Батурини, хай займається Батуринами. У мене трохи інша сфера зацікавлення. Мені важать шведські карабіни потім в озброєнні донського козацтва. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Але людина, котра проїбала армію Гетьманщини повністю, Мазепа, і на то набудувала церков замість фортець. Я, знаєте, він винен в банкротстві нашої держави, як це не смішно. Он нас всіх потопив. Тому що він чекав, що Карло XII переможе Петра, а Карло XII був такий дурний, що повірив цьому листам цього старого союзника і подався на Україну, ніби його тут чекають. Ну, на що українцю повірив собі? Ні, ну тоді українцями називали задніпровців. А Скоропадський вір, слухайте, яка різниця між Галаганом, який ганяв товариство, товариство різало його майно, і Скоропадським, який так само зігнав товариство з правого берега на лівий? Яка різниця між ними двома? Поясніть мені. Одного ви любите, одного ви толеруєте, іншого ви вважаєте зрадником. Кого він зрадив? Товариство, то хай його товариство судить, товариство його засудило. Вони для нас історичні персонажі. Не треба підходити по-більшовицьки, а за кого було надо воювати, а за кого було правильно. Знаєте, досить з мене більшовизму. Тим більше ваш більшовизм, знаєте, він жалюгідний. Бай.